Персону, ну, перше, було сказано, що там чиновник такого рівня, суддя не є чиновником, це окрема гілка влади, але так, голова Верховного суду – це є дуже висока посадова особа. Але було в матеріалах від Гео Лероса, які можна було так само розслідувати, були для цього підстави, вказівки на зловживання того ж самого Андрія Єрмака. Там був дуже конкретний фактаж наведений. Там були вказівки на певні речі, яких можна звинувачувати чинного президента країни. Там були речі, які вказують на декого з сьогоднішніх віце-прем'єрів, які, ну, я не знаю, не можна порівняти чітко е, гілки влади, але, напевне, найвище це все-таки президент, це все-таки вище. Як там з віце-прем'єрами бути і головою Верховного суду, це, ну, це як порівнювати е, холодне з мокрим, тому неясно. Але у нас були просто єдине, що діє святий принцип. Будь-які справи спрямовані, будь-які докази, які свідчать про зловживання представників чинної політичної влади, наголошую, тому що це різні гілки влади, суд – це теж влада, але чинної політичної влади мають бути закриті за будь-яких обставин або має бути уникнуто будь-якої відповідальності.